Вітаю всіх! В цьому відео ми поговоримо про емпатію та емпатійне слухання. Емпатія – це простір безумовного прийняття та присутності з іншою людиною, з наміром почути та відобразити її почуття та потреби, присвятити свій час та увагу людині, яка говорить. Емпатійне слухання – це зв'язок, завдяки якому потреби у безумовному прийнятті, взаємності, близькості, приналежності та любові задоволені. Цей зв'язок створюється двома людьми та можливий, коли ми вільні від будь-яких упереджень, думок, очікувань стосовно іншої людини. Все, що мені важливо знати в цьому просторі, це те, що ми люди, маємо свої почуття і потреби, і зараз один говорить, а інший слухає. Зв'язок – це фундаментальний запит, який позначається на нашій особистості загалом, зачіпає весь діапазон емоцій, думок, поведінкових проявів, пише Скотт Кауфман у своїй книзі «За межами пірамиди потреб». І продовжую. Вона складається з двох потреб. Потреби в приналежності, бажання подобатись і бути прийнятим, і потреби в близькості, взаємності, пов'язаності. Бути людиною означає бути у відносинах з іншими людьми, пише Річард Ерскін в книзі «За межами емпатії». Ми народжені завдяки стосункам, перебуваємо в стосунках, ранимося і зцілюємося теж завдяки стосункам. Можливо, в дитинстві у нас не було таких стосунків, в яких ми могли впоратись з неприємними наслідками травмуючих подій. Емпатія – це стосунки, в яких зберігається безпека, поки ми відновлюємося, де нас чують і приймають. Емпатія – це процес, в якому людина навчається витримувати часом дуже непрості емоції. Це відбувається завдяки дзеркальним нейронам, коли оповідач бачить, що його уважно слухають, реагують на емоції та продовжує залишатися на зв'язку з турботою, люблячою добротою та спокоєм. Не завжди наші батьки могли витримувати наші емоції. На деякі з них накладали табу. Емпатія дає можливість відтворити свої емоції та зцілити їх. Коли слухач залишається в стані спокою і прийняття, людина заспокоюється сама і з більшим прийняттям починає ставитись до себе. Емпатія не є терапією і водночас має терапевтичний ефект. Емпатійне слухання – це простір, в якому ми отримуємо безумовне прийняття на кшталт безпечної прив'язаності. Тут немає місця критиці, погрозам, звинуваченням. Це простір, в якому я можу розмістити свої переживання та емоції, перепочити, щоб піти далі у своє життя і понести новий досвід самоприйняття і налагодження стосунків. Джон Макніл пише, емпатія спонукає людину відчути свою вразливість серед душевного болю і каже, я з тобою у твоєму болю, ти не самотній і не покинутий. Емпатія – це запрошення дозволити вразливості бути присутньою в цей момент.
Якщо людину приймають, приймають повністю, і в такому ухваленні немає розсудливої критики, а тільки співчуття і симпатія, то індивід може досягти згоди з собою, мати мужність відкинути свої засоби захисту і звернутися до свого справжнього «я». Це наша мрія. І про це пише Карл Роджерс. Емпатійне слухання – це присутність з іншою людиною. Інколи мовчазна, і все ж таки присутність. Ти є, і я тебе бачу. Я тут для тебе, ти важливий, демонструє той, хто слухає. Моя увага з тобою, я маю вільний час. Час від часу я буду позначати свою присутність, ти зможеш почути моє дихання чи відлунням від мене почути твої слова. Нам не потрібно втішати, щось вирішувати за людину, давати поради, лікувати. Все, що нам потрібно, це бути поруч, щоб людина відчула наше тепло, розуміння і зв'язок між нами. Коли я присутня з іншою людиною, я починаю довіряти тому, що народжується тут, в нашому контакті. Я не перевіряю, наскільки його слова відповідають будь-яким теоріям чи типологіям. Я не ставлю під сумнів те, що говорить людина. Людина перестає бути об'єктом мого дослідження. Ми переживаємо момент буття разом. Для того, щоб це відбулося, я обираю бути максимально уважною і розслабленою. Під час розповіді сенс може мати будь-яка реакція оповідача, будь-яка моя реакція на почуте. Тільки так я можу слухати людину як людина, з відкритим серцем. Емпатійне слухання має в основі намір зрозуміти людину, її почуття і потреби, налагодити зв'язок з тим, що в ній живе саме зараз. Можливо, оповідачу спочатку потрібно більше дізнатися про цей намір, щоб емпатійний зв'язок відбувся. Емпатійне слухання – це слухання з вірою в те, що людина, коли відчуває підтримку та впевненість, що її розуміють та приймають без осуду, може знайти стратегії вирішення своєї ситуації. Емпатія – це визнання значущості для людини того, про що вона говорить. Це визнання природності її почуттів і потреб, тому що ми люди. Інколи доводиться чути, що емпат – то це той, хто хворіє на проблеми тих, кого слухає, коли почуті історії ще деякий час живуть в них. Ми живі люди, і дійсно деякі історії можуть нас глибоко торкатися, особливо коли ми починаємо навчатися такого слухання. Але згодом той, хто слухає, може навчитися чути всі біди людини та бути спроможним тримати простір, бути з людиною в цьому просторі та чути почуття і потреби людини, які стоять за словами. Моя людяність може разом з людиною плакати. Моя людяність може мати ресурс вірити в силу людини, бути спроможною знайти свої рішення. Емпатія до інших починається з самоемпатії, співчуття до себе. Співчуття до себе за концепцією професорки Техаського університету Крісті Неф складається з декількох складових. По-перше, це доброзичливе ставлення до себе, що означає ставитись до себе чуйно та м'яко, без осуду, без критики.
По-друге, це відчуття єдності з усім людством у своєму досвіді буття, коли мої переживання не відгорожують мене від інших, а дарують відчуття того, що я людина, що інколи з людьми таке трапляється, що мій досвід – це частина більшого людського досвіду. І по-третє, це уважність до того, що зі мною відбувається, як я себе почуваю, та до думок, які інколи виникають в моїй голові. І це вміння бачити ці думки і не ототожнювати себе з ними. До цієї моделі мені дуже хочеться додати ще один важливий компонент – практику усвідомлення власних почуттів і потреб. Без неї нам важко розвинути свою здатність чути почуття і потреби інших людей. Як ми бачимо, емпатія – це і контакт, і зв'язок, і простір, і процес, і присутність, і намір зрозуміти почуття і потреби іншої людини. Емпатія допомагає нам чути один одного, бути на зв'язку із життям і говорити мовою прив'язаності, тобто мовою потреб.